Ми мешкали на вулиці Браєрівській під четвертим номером. Коли було тепло, я окуповував маленький кам'яний балкон у батьковому кабінеті. Так пише Лем у книжці про Львів. Ось його будинок, зараз це вулиця Богдана Лепкого. Ось це чотириповерхова кам'яниця, у якій мешкала сім'я Лема. Також тут приймав своїх пацієнтів батько Станіслава, який був лікарем. Уже пізніше те приміщення розділили.
Наша частина квартири – це була почекальня, тобто батько Станіслава Лема був лікар-офтальмолог, тобто там сиділи його пацієнти, і операційна, тобто там, де він їм робив операції, а також кабінет, де маленький Станіслав Лем вивчав всі медичні книги, особливо його цікавили атласи.
У теперішньому восьмому львівському ліцеї Лем навчався, а тепер навпроти його школи є ринок вживаних книжок. Серед них можна знайти і його твори. А щось маєте зі Станіслава Лема?
Тільки катар, то на українську мову.
У своїй уяві мав цілий космос, каже лемознавець Андрій Павлишин. Його переносив на сторінки своїх книг. Напророкував появу багатьох на той час фантастичних речей.
Він передбачив віртуальну реальність і всі нюанси, пов'язані з нею, передбачив інтернет, передбачив швидкісні комунікації, передбачив клонування і багато таких інших речей описав у, у, у сумі технологій і у інших своїх текстах. Описав ті загрози, які чекають людство від інтернету, поширення порнографії, даркнет. Для того, щоб до людей дійшло, бо вони тлумки загалом і вчених мудрих книжок не читають, де багато термінології, то він писав науково-фантастичні романи, де так розжовував і дуже по-простому.
Колишнє трамвайне депо на вулиці Вітовського, де створили мистецький простір, сьогодні має назву Lem Station – станція Лема. Його керівник Михайло Лемак каже, Лем для Львова може стати брендом, для цього готують різні події.
А щороку проводити велику тематичну подію, яка би збирала найкращих фахівців в галузі ай ті, науки і мистецтва. І ця подія матиме назву «Футурологічний конгрес». Так називається один з творів Станіслава Лема, яким, е, до речі, колись надихались брати Вачовські в написанні «Матриці». І е, мені здається, що, власне, через призму таких якихось подієвих, культурних форматів ми можемо найкраще розкрити Лема і найкраще розкрити Львів в контексті Лема.
Уже зараз до сторіччя з дня народження письменника на території Лемстейшену створили мурал. На ньому є як сам Лем, так і його ідеї, зокрема портал. Тематичне продовження цього малюнка буде у польському Катовіце.
Посередині муралу є безпосередньо Станіслав Лем і певний портал, який з'єднує цей офлайн світ з цим уявним творчим світом.
Згодом тут, поруч із Lem Station, облаштують громадський простір на площі, що отримає ім'я фантаста.
За останні п'ятнадцять років, і це я мушу похвалити, у Львові Доформовується українська міська культура, котра раптом постала перед важливою проблемою, з якого періоду вести свою історію. Чи прийняти те, що це місто мало дещо інший вигляд до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, чи відкинути всі ці моменти. Тому, очевидно, тільки зараз, в тому числі під впливом сусідів наших поляків, а львів'яни, особливо молода генерація, раптом починають доростати до розуміння і значення Лема. І це прекрасно.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.